Всім доброго дня! Сьогодні будемо закривати на зиму отакі красиві перці, солодкі з медом. Значить, нам для цього треба перці, бачите, у нас такі цукор, оцет звичайний і яблучний використовуємо. Олія, лавровий лист, духмяний перець, чорний перець горошком і мед. Звичайно, ще в нас буде сіль, вода. Перцю в нас кілограм. На всякий случай ще дві резервні такі перчини. У воду додаємо оцет, олію, сіль, цукор, мед, лавровий лист, перець горошок. Пограмовочку я напишу в описі під відео. Баночки в нас вже готові, намиті, настерилізовані. І вони в нас, в принципі, така певна кількість бан- банок в той період, коли ми консервуємо, наготові. Чому? Тому що ну, перці не можуть бути однакові там, чи інші овочі. І плюс-мінус там десять грам, а так у нас півлітрова все, вісімсот грамова, літрова. І зараз розкидаємо, в яку поміститься, такі і закриємо. Опускаємо наші перці в маринад і приварюємо, ну, максимум п'ять хвилин, тому що от коли вони вже почнуть міняти колір, то, то вже потрібно зупиняти цей процес. Так їх перевертаємо. Перці здорові, щоб з кожної сторони воно пройшло обробку термічну. Поки наші перці варяться, ці перці чекають. Можете поставити вподобайку, зробити репост, підписатись на цей канал. Такий рецепт може і не дуже простий, але потім буде дуже смачний цей перець. Повірте, вже пробували цей рецепт. Баночки обов'язково стерилізовані потрібно, щоб були. Зараз будемо доставати, перекладувати в мисочку, а цю партію ложимо в каструльку. І так само її проварюємо. Перчики наші приварились. Ну, приварились трошки більше, чим ми планували. Чому? Тому що вони такі м'ясистенькі. І дивіться по самі, то, ну, залежить Час проварки від товщини, ну, від самого перця. Один вирішили, бачите, зелений покласти як експеримент. І наступна порція. А ці перці просто лежать будуть і чекати тих мисочки під там чи кришечка, у нас тарілочка, прикрили і чекають. Отак у нас ще. Ну, десь десять хвилин приблизно вийшло у нас. І ще, і ще два.
Ну, сильно товстий.
Наступну порцію достаємо. І бачите, вони такі трошки присіли, пом'якшали. Якраз, щоб поміститись до баночки. І зелененький теж можна. Якщо він м'ясистий, то так можна. Остання партія з трьох перців проварилась в цьому маринаді. І зараз перекладаємо до мисочки і п'ять хвилин вони відпочинуть. А поки вони відпочивають, то ви поставте вподобайки цьому відео, зробіть репости, підпишіться на канал. Це дуже смачний рецепт перцю на зиму. Відкривайте з баночки і просто насолоджуйтесь, будете насолоджуватись смаком. Перчик постояв, бачите, як він зробився еластичний. І тепер готовий переміщатись в баночки. Баночки вкладаємо щільненько, так. Він еластичний, гарячий. Там і зелененький, бачите, помістився і такий. Одна баночка в нас літрова вийшла і одна нуль вісім. І зальємо зараз тим маринадом, яким вони варились, і залишимо, щоб вони напились, як кажуть, ним. Отак, одну баночку і другу наливаємо і лишаємо на двадцять хвилин. двадцять хвилин воно постоїть, а тоді подивимось, можливо, потрібно буде додати розсолу. Якщо у вас не вистачає розсолу, то е, потрібно зробити, зробити і додати. Водою, мабуть, не, не рекомендую. Іменно треба розсолу. У нас лишилось, бачите, скільки.
Бачите, він булькає, то есть сто відсотків будемо доливати. А чого у нас він лишився, бо ми зробили трошки більше. Там по грамовочку я напишу. Це на кілограм перця. У нас було кілограм перця і плюс два зелених ми додатково додали. Вони теж тут сюди помістились. Ну, перець дуже смачний. Ми його вже їли цією зимою. І рекомендую вам зробити його. Ще в мене на огородику той кущик перця є. Ну, ми його закриємо в півлітрову баночку і будемо шматочками. Тобто кусочками поріжемо, поріжемо на шматочки і так само його зробимо. Теж буде дуже смачно. Трошки, бачите, перчик, перчик наш напився, і ми зараз доливаємо і закручуємо кришку. Взагалі-то ми трошки неправильно зробили, що так плотненько його набили. Треба, щоб він якби плавав в маринаді, тоді він смачніший. Але так теж буде добре. Закатуємо кришками.